Ми раді вітати вас у цій залі на нашому благодійному концерті «Щастя на крилах». Цими днями у нас в школі проходять дні милосердя і добра. І саме цими днями ми проводимо благодійні концерти «Щастя на крилах». Вони проводяться з метою допомоги онкохворим дітям, для того, щоб допомогти їм збудувати дім казки.
В час, когда луна сыпет серебром и землю окутала ночь, ты закрой глаза и увидишь сон, словно ты в сказке точь-в-точь. В этот миг звезда разольет тепло, в мире так много чудес. Вдруг исчез туман и взмахнул крылом, ангел спустился с небес.
9 А класу, які першими зроблять свої благодійні внески для допомоги дітям. Є багато людей на світі, для яких благодійність не вчинок, а стан душі. Саме такими і є учні 9 Б класу, які мають велике бажання зробити свої благодійні внески.
Радіє, хай печаль серце обіймає, і добро всіх людей єднає. Люблю я моду шити спорт і рок, и по телевизору пишу. И я беру английского урок, и повзрослеть скорее спешу. А я девчонка современная, танцую и пою для вас. Звездою стану непременная, и вот тогда все скажут класс. А я девчонка современная, танцую и пою для вас. Звездою стану непременная, и вот тогда все скажут класс. Зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в очах твоїх. А ти скажеш, що моє, коли бачиш ти мене, що ти сонце, то є я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Может быть, чудо
Хоть найти сложно, но счастье здесь есть.
Если в сердце твоем любовь и тепло, отдай их тем, кто в начале пути.
В свете не всем малышам повезло, отдай. Каждый день и каждый час все зависит от нас. Только лучи детский смех, счастья хватит для всех. Помоги подняться им и пройти мир. Этим детям маленьким счастье ты подари.
Маленький друг, все зависит от нас, а не там на улице не нужен свет, теплый газ, не все люди плохие, помни только одну вечность, стань над собой, только расправь плечи, станешь старше за вечером, вечер, встреча за встречей, сильнее и крепче.
Каждый день и каждый час всё зависит от нас.